Отож, ми з вами повторили всі цифри, а тепер ми з вами назвемо ці цифри трошечки по-інакшому. Дивіться, якщо один, то ми говоримо, що це перший.
Перший.
Два, другий.
Другий.
Три, третій.
Третій.
Чотири, четвертий.
Четвертий.
П'ять, п'ятий.
П'ятий.
Шо, шість, шостий. Сім, сьомий.
Сім. Сьомий.
Не чую, Ліза, вісім, восьмий.
Вісім. Восьмий.
Молодці, Аня, голосніше. Дев'ять,
О, я на этом этаже живу.
Дев'ять.
дев'ятий, да?
Дев'ятий.
Десять, десятий.
Десятий.
Правильно, Євочка, ми говоримо про поверхи, так?
Десять.
Наприклад, якщо я живу на...
А у нас девять этажей.
Зараз який в нас поверх? Ви їхали на ліфті до мене?
Ехала я.
Ні. А зараз ось тут на ліфті їхали?
Я ехала. Нет.
Ні, просто зайшли, так? Це перший поверх, один. Наступний який поверх?
Второй.
Другий. Молодці, два, другий. І так далі. Отож, ще раз. Перший,
Перший.
другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий.
Другий. Третій. Четвертий. П'ятий. П'ятий. Шостий.
Єва, що з тобою? Сьомий, восьмий, дев'ятий і останній десятий.
Сьомий. Восьмий. Дев'ятий. І десятий.
Молодці. Пальчики, дивіться в мене. Перший, другий, третій. Єва, де пальці? Ярік. Четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий.
П'ятий. П'ятий. Шостий. Сьомий. Восьмий. Дев'ятий. Десятий.
Сьогодні ми вивчимо з вами дні тижня. Я хочу вам це показати.
А, а я живу на втором этаже.
На другому. А хто знає ще, на якому живе поверсі? Хто на якому поверсі?
Я на третьем.
Я на восьмом.
На третьому, на восьмому.
Я на пятом.
Кіра?
Я на первом этаже.
На першому.
Я, я на пятом. Я на восьмом.
П'ятий. Ярік.
Я тоже на пятом.
Так, Ліза.
На втором.
Анічка.
На третьем.
На третьому. Я на шостому поверсі живу.
А я на восьмом.
Добре. Отож, поїхали, дивіться. От в нас є такий тато. Це тато тиждень. Він веде з собою всіх діточок. В нього їх сім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ліза, дивись уважно сюди. Отож, сім. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий.
Сьомий.
Не відкривайте поки зошити. Давайте ми з вами теж відкриємо. Кіра, не відкриваємо зошити. Кіра. Сім пальчиків. Сім пальчиків. Ярік, покажи мені п'ять і ще два.
Два Анечка, ага, два. Це наші з вами дні тижня. П'ять днів робочих, а потім два вихідних, субота і неділя. Давайте ми їх вивчимо. Перший, перший понеділок.
Перший. Перший.
Другий вівторок.
Вівторок.
Повторіть зі мною. Понеділок, вівторок.
Понеділок. Вівторок.
Це середній пальчик. Він так і називається цей день. Середа.
Середа.
Середа, середній.
У меня учат Четвертий.
Четвертий пальчик. Єва? Четвер.
Четвертий.
Четвер.
Четвер.
Просто четвер.
Четвер. Четвер.
П'ятий п'ятниця.
П'ятий.
П'ятниця.
П'ятниця.
Єва голосніше, Ярик теж. І два вихідних: субота, неділя.
Субота. Субота, неделя.
Давайте з вами ще раз.
Меня такому ноутбук учат.
Я вам заспіваю пісеньку. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя.
П'ятниця.
Заспіваєте зі мною?
Так.
Давайте спробуємо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя.
Та. П'ятниця.
Ще раз? Пробуємо? Давайте ще раз. На наступному уроці ви мені точно її заспіваєте самі. Понеділок, вівторок, середа, четвер, Єва, п'ятниця, субота і неділя.
І неділя.
Ярик, класно ти мені показуєш, тільки нічого не співаєш. Так, добре, молодці. Отож, наші дні тижня. Зараз ми будемо з вами грати в гру і подивимось, як наші ось тут звірятка нам розказали дні тижня. Зробили вони помилку чи ні? Добре? Я вам роздаю олівчики.